Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роздивимось зараз на сьогодні вісім сфер головних вашого життя. Запитаємо пораду у Таро, а поки я роблю розклад. По-перше, благодарую вас за будь-яку активність на моєму каналі. Благодарую всіх, хто займається благодійністю, хто купує мої будь-які продукти. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. І так, любі друзі, поїхали. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання. Далі відпочинок та розваги, робота ваша, кар'єра, гроші, ресурси, ну і духовність. І зараз е, прошу у, у Таро пораду, на що нам тут звернути увагу. П'ять пентаклів. Ну, добре, любі друзі. І так, паж пентаклів у нас на темі, на сфері здоров'я. Пажи – це все ж таки про молоді енергії. Можна казати про те, що буде приплив якихось сил, да? Тобто буде все ж таки відновлення, у кого були навіть якісь там занепокоєння стосовно здоров'я, то буде відновлення. Процес вже триває. А, хтось буде, наприклад, спілкуватися з... Ну, можливо, вам будуть тут ще про молодих, про учнів, да? Як це стосовно здоров'я, <laughs> ну, наприклад, іноді навіть операції роблять і е, пускають туди, туди студентів, щоб вони м, дивилися. Ну, то одне, а коли є практиканти, да, лікаря, ну, їм теж треба навчатися. От, але тут просто зверніть на це увагу. Якщо це не у вас процес відновлення, якщо ще вам треба щось зробити, якісь маніпуляції, то просто придивіться, ну, наскільки все ж таки людина компетентна, да? Тому що просто може бути учень, студент навіть, наприклад, ви будете вважати все ж таки його досвідченою людиною, ну, з якихось причин. От, і, ну, а здоров'я, розумієте, да? Щоб не було грошових втрат, коли два рази лікуєшся, лікуєш одне і те ж саме, от, то краще спочатку все ж таки перевірити компетентність людини. От, в принципі, карта каже про задоволення від того ж процесу очищення, відновлення і так далі.
Тобто все буде чудово. Хто хворів, буде вже починати зараз процес очищення і відновлення, одужання. І так, родина, тройка кубків, дивіться, тройка кубків в даній позиції все ж таки каже про витрати на себе. Ну тут в нас ми кажемо про родину, тож, можливо, у вас буде якийсь там родинний шопінг, <laughs> да, типу такого щось. О, тут можуть бути навіть великі придбання, покупки. Карта, в принципі, каже, все буде чудово, тому що тут ви можете в родинному колі отримати задоволення і, ну, від чогось, що можна, від чогось матеріального. Да? А якщо це у вас родина, це подружжя, то, звісно, тут буде задоволення від сексу та від їжі. От. Але, знову таки, дивіться, тут може з'явитися суперник, тобто може намічатися або зробитися, з'явитися, може з'явитися трикутник. Просто я не хочу прогнозувати, тому підбираю так слова, як би так сказати, щоб не сказати. Да? От. Тож просто будьте обережні, ну, самі не входьте. Ну, звісно, справа ваша, у всіх нас ситуації різні, да? Але м, ви повинні розуміти, все одно, якщо до вас заходить людина в родину, або ви кудись заходите, це буде повертатися, ну і, звісно, в трикутнику страждають просто всі, тому ж подумайте ще раз, чи вам то потрібно. От, а в принципі, ви промінюєте співчуття та милосердя до своїх рідних, і це вам буде повертатися вашим внутрішнім балансом. Тобто така, таке у вас буде завдання, щоб не відбувалося, дивитися вглиб, да? Тому що я не хочу виправдовувати, але просто так людина теж не уходить. То, ну, нема оправдання, да, цьому, я про інше кажу, що людина всередині травмована вже чимось. Неважливо це чи від ваших відносин, розумієте? То тут треба дивитися вглуб. Людина самодостатня, цілісна, вона не піде на, на сторону, не буде так заміщати, розумієте? Вона скаже, окей, собі скаже, давай розберемося, я хочу залишатися в цій родині, або я не хочу. Вона візьме якийсь час на роздуми, на те, щоб перевірити себе, перевірити інших, ну так далі, розумієте? Тобто вона по-іншому буде вдіяти. Людина, можливо, незріла, котра травмована, вона буде йти на сторону і шукати там того, чого їй не вистачає тут. По її мірках ви можете їй давати все, себе віддавати, але людині з якихось причин буде того мало, буде вже, наприклад, не цікаво, да? Ви вже, можливо, все віддали. От, тож тут про це, що дивіться вглиб, тому що якщо людина в неї така, або в нього, да, в неї, в нього, якщо така Такий сценарій життя вже є він, можливо, і не перший раз людина програє цей сценарій. Тому де варіант, що, як, що вона зараз його змінить, якщо людина не розвивається, наприклад, ну просто живе звичайним якимось, да, там, не знаю, робота, там кудись в гості сходити, телевізор. От якщо людина так живе, то де який, ну, нема предпосилок тому, що вона змінить цей сценарій. Тобто він їй зайшов, і вона його буде відкатувати і надалі. От, а якщо людина хоче щось змінити, то тоді вона буде розвиватися. Тоді можна це змінити, зрозумівши, чому, що мені не вистачає і на що я так роблю. Ну, на що, то понятно. От, але на що мені це замінити? Ну, тобто тут потрібна, в принципі, глибинна робота, якщо хтось йде в трикутник. Далі, любі друзі, оточення, диявол перевернутий. Тут знову ревнощі, сварки, жадібність, якісь хвороби, слабкість, залежність від чужої волі, тобто з вашого оточення, можливо, навіть близького хтось зайде, тому що диявол – це коли прям пік якихось може бути, пік, пікові якісь переломні такі трагічні, наприклад, події, або прям, ну, болючі такі, знаєте, можливо, не трагічні, але, ну, ви точно їх запам'ятовуєте. Оце диявол, він лупить вже лупить, розумієте? Тож, можливо, з вашого оточення, навіть, можливо, якщо у вас оточень, в оточенні, ну, дружи, ви не просто родичі, наприклад, з кимось, а ще й дружите, спілкуєтесь багато, да, тому що ж не завжди так, хто по крові, то вони всі разом. Ні. От, тож, можливо, ще і від когось рідних, тому що йому треба, ну, в нього ж яка мета? Йому треба розчавити людину або, ну, зробити з нею все якомога сильніше і підліше і так далі. От, знову таки, тут каже про розпусту, тобто все це, да, з вашим оточенням, ну, може призвести вас до якихось, до якихось втрат, тому що тут і хибний вибір можете зробити. Карта попереджає в такій позиції про алкоголізм, будь ласочка. Ну, тут теж, да, тут теж не просто так в трикутник з'являється це, ну, здебільшого, в принципі, під впливом люди, все ж таки, під якимось впливом бувають. Ну, таке життя, да, та, так, в такій ми системі живемо, нас так навчають і празднувати, і горювати, все через за допомогою алкоголю. І потім дорослі люди багато, багато років витрачають на те, щоб позбутися тієї звички, тому що, ну, це все одно нездорово, щоб ви не казали і щоб вам не казали. Ну окей, розумієте, да? В оточенні будьте обережними. Якщо хочете врятувати свою родину, дивіться, можливо, навіть в цей період якийсь не треба кудись, наприклад, ну, якісь сумісні вилазки робити. Просто притримайте, <laughs> ну, при собі свою родину. А хоча, дивіться, диявол – це старший аркан, і, можливо, вже тривалий час хтось з вашого оточення намагається залізти у вашу родину. Тобто тут просто придивіться, можливо, людина якось зможе проявитися, мож, ну, мож, можливо, щось ви помічали, але, знаєте, ми не хочемо, да, в щось вірити, та ні, це ж мій друг. Ну, а, а друг всередині травмована людина, про, про, про що ви навіть ніколи не знали, да, вже все життя можна з людиною спілкуватися, того не знати, бо вона не скаже, бо їй соромно, що вона там колись там травмувалася, ну і так далі, там багато так само причин. О, тож просто придивіться, можливо, людина викриє себе. А, далі, п'ять кубків на навчанні. Ну, дивіться, тут, а, знаєте, тут, в принципі, п'ятерочки – це завжди якийсь, знову таки, переломний момент може бути. Ну, тут... От якщо ви в цей день прям будете, да, кудись хотіти йти, то, мабуть, все ж таки краще відкласти. Тут, чесно, про меланхолію, про зміну планів, нічого тут такого. У когось може відбутися новий альянс. Ну, але ми ж роздивляємось освіту, да? Тож, все ж таки, і він тут стоїть, не знає, куди свої кубки, як їх поділити, да? Два за спиною, що з цими трьома робити, вистачить мені на навчання, не вистачить, можливо, я ще подумаю. Тобто, краще все ж таки, по так, така карта, краще притриматися, щоб ви просто не зробили якийсь хибний вибір, тому що потім будете розчаровуватися. От. А потім у вас може бути навіть сльози, да, якісь негативні, негативний досвід, тому що ви зараз можете не туди, наприклад, піти вступити, сплатити гроші, наприклад, ще щось. Тобто, якщо ви сумніваєтесь в своїй освіті, туди я пішов, не туди, йти мені сьогодні або а всередині не хочеться, то краще один день, краще притримати його собі і ще подумати гарніше над цим. Рицарь мечів, дивіться, відпочинок, любі друзі. Ну, а... перевернути так само. Тут, знову таки, якщо ви зберетеся, дивіться, куди ви і з ким збираєтеся на відпочинок. Можливо, ви з кимось хочете, але тут про появу нерозумної людини. Можливо, ви поїдете на відпочинок, і там така людина, ну, не, не дуже адекватна може вам зустрітися. От, тут карта каже про марнославну людину. От вона, знаєте, буде себе робити лідера, але насправді це не так. Це, ну, про якусь дурість таку, нерозумна, в общем, людина, да? Може навіть себе поводити божевільно. А ще карта попереджає вас, що якщо поїдете на відпочинок, будь ласка, ви все ж таки якось собі свій бюджет розподіліть, щоб вам до, до кінця вистачило, тому що тут про марнотратство, да, можливо, можете витратити, ну, багато наскільки ви не, не розраховували, або одразу все і так далі, щоб у вас не було неприємності, ну, щоб ви собі не, не зіпсували все ж таки якийсь свій відпочинок, і просто будьте тут обережними, бо є небезпека потрапити під вплив інших. Можливо, людина якась там, знаєте, причепиться до вас, познайомиться і так далі, побачить ваш ресурс. От, тому що ви тут навіть ну, на, на здоров'ї, да, у вас тут ем, винагороди, тобто ви наповнюєтеся. Коли людина наповнюється силою, інші це відчувають. Тим паче, що якщо людина слабкіша за вас, то їй треба десь брати підпитку. І може до вас просто причепитися а, і викачувати з вас гроші. Тож дивіться, куди ви їдете і з ким ви їдете. Можливо, ви з малознайомою людиною з оточення їдете так само. Не треба е, розказувати, скільки у вас грошей, де ви їх там зберігаєте і так далі. От, е, щоб не, не потрапити під вплив інших. Далі. Рицарь Пентаклів, дивіться, у нас вже другий рицарь, пажи, рицарі, <laughs> от, диявол, тут теж п'ятерка чоловік. <clears throat> Рицар Пентаклів – це робота та кар'єра. Знову, дивіться, тут треба, ну, краще, мабуть, або взяти якусь перерву, тому що е, тут може бути у вас відсутність уваги на роботі. Будете неуважними, можете або самі постраждати, або навіть можете втратити роботу. Тому що тут е, людина в стані апатії, от нічого не буде хотітися. Звісно, карта каже про зупинку в усіх сферах життя. В усіх сферах. Якщо у вас таке в родині, то зрозуміло, що тут вам буде важко займатися своїм просуванням. От, тож просто, знаєте, як то кажуть, здайте себе в оренду. Ви розумієте, що у вас незадовільний психологічний стан. Йдіть в себе, робіть, якщо то можна, звісно. Я дивлячись, яка у вас робота, але якщо то можна, робіть якось на автоматі. Щоб просто, якщо ви не можете зараз втратити, ну ви, у вас немає якогось там запасу, да, пентаклів, ви не знаєте, що ви будете робити, робити просто, що ви будете їсти без роботи, тоді, ну все ж таки, тут треба вам зібратися. Ну будьте просто уважними, да, до того, що ви робите. От, тут про нездібність приймати рішення. Ну, карта каже, час відпочити та перезавантажитися. Тому що знову таки, да, і пентаклі, але перевернутий. От, ну краще ж все ж таки перезавантажитися, чим втратити взагалі роботу, ну, наприклад. От, тож і не приймайте, нездатність приймати рішення, то і не приймайте. Я навіть якщо від вас щось вимагають, перекладайте, ви завжди маєте право там брати в будь-яких питаннях час на роздуми, це є нормальним. Якщо вас підганяють, то а, теж треба насторожитися, можливо, вас хочуть там а, десь обдурити і так далі. Тож будьте тут обережними. І так, любі друзі, дев'ятка мечів, дивіться, це у нас а, сфера гроші та Ресурси. Ну, зрозуміло, да, дев'яточка мечів, це якийсь суд все ж таки вже, а, ну, накал, накал такий, дев'яточка, да, десятка – це як оновлення, як вершки збирати, да, щось нове вже, ну, спочатку ми збираємо і починаємо кудись йти заново, от, чогось досягати. Тож тут якийсь пік. І карта каже про те, що тут е, таке, знаєте, буде відчуття безвиході. Можуть бути навіть невдачі і хвороби. Звісно, це буде впливати на ваші фінанси, тому що тут у вас буде відчуття, що просто настала чорна смуга життя. Будуть якісь втрати. Звісно, якщо ви зовсім без ресурсу, вам треба буде витратити якісь свої пентаклі на те, щоб відновитися, да? От, або ви просто будете, ну, втрачати, це логічно, коли ви не на роботі, а ви е, вдома і ви хворієте. Да? Знову таки, е, якщо вам тут треба буде допомога, ви можете її отримати, скоріш за все, але ну, навчіться просити, да, про допомогу. Це перше. По-друге, дивіться, вам треба бути все одно, а, як ушки на макушки, розумієте? Чому? Тому що тут а, можуть якісь суперники скористатися, наприклад, вашим станом незадовільним, щоб якось десь вас, можливо, підсидіти, ще щось, да? От, якщо це гроші, якщо ви щось там м, повинні були робити в цей саме день з грошима, то краще знову-таки притримайте, не ризикуйте. Ну, тому що тут в мінусах може бути і, ну, і прям втрати грошові. Внутрішні страхи, вони так само будуть до вас притягувати якісь негаразди. Да? Попрацюйте не тільки на фізичному плані, а і ще всередині треба пропрацювати тут якісь моменти. Ну, а взагалі така ситуація може бути із-за небезпечних ворогів, котрі готові зруйнувати все вами нажите. Тож, будь ласочка, дивіться, в, як, в якому ви регіоні, да, що там у вас за такі небезпечні вороги, котрі, ну, стільки готові зробити задля того, щоб вам щось там наламати вам якихось дров. От, тож будьте обережні, тут, звісно, треба витратити на себе обов'язково якісь ресурси задля того, щоб відновитися, але все інше знову-таки приховайте. Бачите, тут по картах взагалі кращі ресурси зараз притримати, при собі тримати. І так, дев'ятка пентаклів, ну нарешті не перевернута, це духовний розвиток. М-м.
Ну, теж непогано. От, і якщо ви будете займатися духовним розвитком, тоді в ваше життя буде входити стабільність, буде з'являтися порядок у справах, з'явиться знову-таки або відновиться, да, ем, успіх в фінансовій сфері, вдача буде і в особистому житті, з'явиться можливість відпочити від справ, але якщо ви будете займатися духовним розвитком, і тут вам, як то кажуть, сам лікар прописав, тому що подивіться, у вас які сфери і що там просто відбувається. От, тож, звісно, і з оточенням треба розбиратися, в родині то само собою. От, відпочинок теж, знаєте, ну, треба бажати кращого, да, чим такого відпочинку. Ну і бачите, да, тож, який зараз такий переломний момент може бути. Але пам'ятайте, всі, всі життєві ситуації, вони тимчасові. Вас, ну, сподіваюсь, ця, ця теза буде вас мотивувати і трошки заспокоювати. Просто треба пройти це гідно. П'ятерочка пентаклів перевернута. На що звернути увагу? Да? Знову таки, тут безлад в думках, якесь безчестя, можливо, вже це відбувалося у вас, якийсь час відбувається, да? Або періодично це відбувається, і ви це, ну, дозволяли якимось чином, прикривали очі, можливо, звісно, це ж все одно десь вийде на, ну, на світ. І як їм буде соромно, да, тим, хто обманював, так і вам, тому що ви, можливо, десь щось і підозрювали, і відчували. От. Ну, а можливо, це ви в трикутник зайшли, тоді вас буде, скоріш за все, викрито, да? Тож подумайте ще раз, заходити вам або ні. А, знову таки, дивіться, тут е, про хаос в житті треба навести порядок, розібратися з оточенням, вимісти, вимісти, вигнати весь хлам. Нащо вам люди, котрі вам готові, ну, заходити в ваші відносини, нащо вони вам так близько? Хай десь там в житті в цьому тусуються собі на стороні, розумієте? Зберігайте для себе свої ресурси, для своєї родини. От, зверніть увагу на свою поведінку, тому що карта каже про нерозсудливість і про марнотратство. Знову таки, по дияволу він теж може вас е, наш, е, ну, наштовхувати на те, щоб ви витрачали все, що у вас є, щоб у вас з'являлась там стосовно до оточення якась провина і ще щось, да? Тобто, а потім, дивіться, а потім тут з, з усього оточення, да, максимум одна людина намалюється, щоб вам якось допомогти. Тож робіть висновки, любі друзі, бережіть себе, я вам бажаю екологічного оточення, відновлення в усіх сферах і буде вам щастя. Запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.